Доброго вечора, ми з України. Хочу зараз вам показати маленький лайфхак при роботі з таким матеріалом. Це антик декор, декоративна штукатурка тип мармуріно. Ось вона на стінці. І вона покрита венеціанською штукатуркою Віндік Пуц. В чому заключається лайфхак? Тут мармурін, ну, класична карта світу, покрито трьома шарами венеціанської штукатурки. По стандарту це все завжди, кожен слой покривається, ну, валіком наноситься, кельмою приглажується і підглянцьовується. І в результаті отримують отакий ефект. Це я на одній стінці так поекспериментував, але це дуже трудоємний процес, дуже, дуже. І я його вирішив трішки, ну не я, я побачив це в інтернеті. Коротше, зараз покажу, що я вирішив зробити. Зараз на цьому участку проекспериментую, покажу, це тут у мене шафа буде. І так, в мене мармурін, я тричі його покрив венеціанською штукатуркою, причому третій раз просто його закатав, навіть не приглянцьовував, видно, що нема глянцю. Потім беру отаку шліфмашину, не обов'язково цієї марки, оце вібраційна, обертальна, і ставлю наждачний папер номер 600. Далі ставлю бумагу номер 1000, причому в мене вона вже зализана-зализана, і проходжу нею. Потім ледь вологою серветкою протираю і чекаю, поки воно висохне.
І так, видно різницю, що воно отримало блиск. І тепер зараз проходимо до наглянцьовування. Беремо або звичайний шпатель і під легеньким кутом отак його, або шпатель побільше. Головне, щоб він був чистий, без заусенець. Ну або стандартна венеціанська кельма. Теж можна отак от методом отаким. Під кутом десь близько 15 градусів до поверхні. З сильним натиском. Ну так от, суть експеримента в тому, що оце такий спосіб при наявності шліфувальної машини набагато кращий. Он видно, як відбивається світло. Цей спосіб кращий, ніж оце кожен раз наносити венеціанську штукатурку і проглянцьовувати. Ось на цьому участку видно, як відбувається світло. Все, зараз буду покривати все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Ну, цей метод як рекомендація. Мені особисто не дуже подобається кожен раз, наносячи шар венеціанської штукатурки, наглянцьовувати його. А от пробігтися в кінці один раз шліфмашиною, ну, два рази, все-таки мені цікавіше. Вон як воно все блистить і відбивається. Так що кожен вибирає сам. Все, ще раз всім дякую. Ще забув сказати за лайфхак. Перед тим як глянцювати, протріть вологою серветкою, наприклад, ось цей участок я протер вологою тряпочкою, і по сирому глянцюється набагато швидше. Набагато. Ось. Опс, сорі. Ось, наприклад. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ага. Отут зараз я.
Запомніть цю ділянку. Ось воно як отак наглянцюється. А ось сім. Так, зараз висохне. Ну і отак воно виглядає. Все, ще раз всім дякую.